Просто ніхто не вірить до сих пор, що це все произошло, і як, і всі только ну хто хто, не Андрій. Я запам'ятав Андрія як надійного відповідального чоловіка, який йшов завжди всім на допомогу, допомагав своїм колегам, друзям. Це людина, яка можна було йому подзвонити в будь-який час доби, і він вирушив би на допомогу, де б це не було. Він, коли прийшов до нас у відділ, там його хлопці там були, які менші по віку, там поприходили з ним, але там, ну, він їм майже в батьки годився, його там жартама називали дід. але завжди зверталися до нього за порадою, те, що зробити, щоб після стане він вже ну, працював дуже давно в поліції, тому мав. Безцінний так, опит, який він передавав цим молодим працівникам, і вони завжди якби до нього зверталися і товаришували. Ми з ним теж дуже гарно спілкувалися, так як я ж кажу, чуйна і добра людина. мені казалось, що це не він вибрав поліцію, а от і вот, поліція вибрала його. Саме на початок повномасштабного вторгнення, 10 травня, коли повторно почалося вторгнення до міста Очанська, він якраз перебував цей час у відпустці. І з першого дня наш відділ сектора патрульної поліції ми всі вирушили на евакуацію. Ми всі співробітники були задіяні з самого рання до пізньої ночі. Ми евакуювали людей з Вовчанських. я на эвакуацию волчан связи не будет. и Ну и все. Это были последние его сообщения. Вот наследие вылучения морожевого дрона. Через С загинув наш співробітник, майор полиции, владык Андрей. светла память ему. Потом уже где-то около 12 не начали звонить знакомые. И спрашивают, ну правда это или нет. А там как раз перед этим тоже дрон попал в машину, тоже в Дастер. Я говорю, нет, говорю, не может быть, у него просто нет связи, он уехал на эвакуацию людей. И это... А потом, получается, я не верила до последнего, пока не увидела, как Данила спускается на машине, а за ним следом полицейская машина. Только тогда я поняла, что это правда. Заїжджаючи в Вовчанськ, я рухався попереду, моя машина їхала першою з водієм, а він Андрій рухався позаду. І далі ще їхала третій автомобіль, саме з якої було зафіксовано цей прольот дрона у них на відеорестратор. Заїжджаючи саме Вовчанськ, ми вже звернули на вулицю. Якби, ну, я почув дуже сильний хлопок. Спочатку не зрозумів, що це чи артилерія, чи що це було. В зеркало побачив, що позаду зруйнований автомобіль. Повністю прильот пряме попадання в нього було в передню частину, от в капот саме. Я вибіг з машини відразу. Зрозумів, що в машині, звісно, дуже все було, видно, що все в крові, все розбито, зруйноване. Я підбіг, водій мій почав розвертатися, той, що був на машині. Я підбіг спочатку до Андрія. E, Побачив, він вже e, відразу загинув на місці. Травми були тяжкі. До сих пор, от у мене перед глазами, як він уходить в своєму дворі живе, виходить за калітку і как раз оборачивається і улыбнувся. Ну, До сих пор це все перед глазами. Я живу, но... Так і кажеться, що что... відкруться калітка і вернеться.